Це основна бойова одиниця, і на полі бою вона першою, яку потрібно вивести, як то кажуть, зі строю. Тому танки приходять сюди дуже в тяжкому стані, і нам, як спеціалістам, фахівцям, ремонтникам, потрібно швидко їх відновити, тому що це чиєсь життя, самі розумієте. Якщо танк дуже довго часу буде стояти тут, то там наші хлопці дуже довго не протримаються.
Все починається з евакуації, мабуть.
Звісно, все починається з евакуації. Це такий також тяжкий елемент е, в нашій справі, тому що, самі розумієте, е, дістати техніку з поля бою, яка постійно під обстрілами, не кожен візьметься за це і не кожен морально-психологічно спроможний на таке. Але наші хлопці тим паче не бояться і все одно виконують такі тяжкі завдання. Самі розумієте, ворог він також хитрий, якщо вони, наприклад, свою техніку дуже рідко евакуюють, ну, для них вона не, не, не грає ніякої значної ролі, то для нас це, по-перше, бойова одиниця. І вони весь час розуміють, що якщо ми залишаємо на полі бою якусь машину, будь то вона підбита на міні або, на міні, або там ще чимось, вони розуміють, що ми за нею повернемося. І вони починають з того часу дуже ретельно слідкувати за цією технікою. Вони знають, що прийдуть сто відсотків якісь евакуаційні підрозділи, які будуть її діставати. І тоді починається, як то кажуть, пекло. Але тим паче, бачите, потроху, потроху, але виконуємо своє завдання. Важко завжди, такого, щоб було легко, ніколи не було. Що хлопці самі все розуміють. Коли ти вже приїжджаєш на місце, ті самі, я ж кажу, рятувально-евакуаційні групи, які цим займаються, вони вже в своїй голові розуміють, що це їхній хліб, це їхня робота. І тобто таким людям, ну мені приємно, що таким людям взагалі не потрібно нічого пояснювати, вони самі все розуміють. Єдине, що там якісь командирські рішення або якісь там вже певні схеми потрібно доводити. А так хлопці ні, молодці, самі все роблять. Ми дуже багато спілкувалися. Хлопці насамперед прийшли дуже, як то кажуть, з великими навичками з громадського життя, тому що хтось був електриком, хтось був механіком, але танк – це є танк, і тут є свої нюанси. Тому, пояснюючи, ланка, офіцерська ланка пояснювала деякі там нюанси, деталі, все роз'яснювали. І хлопці вже по ходу діла самі розбиралися, самі включалися. Є у нас такі ремонтники, які вже е, знають цю справу ремонтну щодо танків там, або іншої військової техніки краще, ніж ті, хто багато років працює на заводі і можуть їх, можуть їх навіть навчити і підсказати. Тобто у нас є такі хлопці, які навіть з заводу дзвонять і кажуть, ось у нас виникла така ситуація, підскажіть, що робити. І вони це підказують, розказують, тому що, я ж кажу, наші хлопці перебрали танк вже до До кожної гайки, до кожного винтика. Починали все разом, брали разом ключі, підходили і починали спочатку. Дивись, це двигун, дивись, це Б К П, це там те, це там те. І вже по ходу діла починали розбиратися. Тобто, ну, я скажу, люди прийшли вже замотивовані, вони вже знали. Ну, не, не всім це дається, але у них було бажання. І, тобто, вони розуміли, що на них це, ну, вони ключова ланка в цьому звені. І тобто, хочеш, не хочеш, тобі все одно прийдеться це зробити. Тому що, я ж кажу, якщо бойова одиниця дуже довго буде стояти тут, то це дуже великі втрати у нас на фронті. А тому потрібно робити все швидко, і хлопці це розуміють. Дуже швидко включалися в роботу.
Кажуть хлопці, що іноді доводиться навіть і там дистанційно, да, телефонувати танкістам, ну, тобто телефонують, така несправність.
Так, воно так, воно так постійно проходить, тому що десь є якісь нюанси, десь потрібно підняти літературу, а її там немає, або десь щось вточнити. Були нюанси у нас навіть по трофейній техніці, Б три М. Після е, штурмової операції на Ізюмському напрямку о, наша бригада заволоділа також трофейними зразками техніки. І там стояли деякі модифікації, які нам, як танкістам, були незрозумілі, тому що навіть я, навчаючись в танковому інституті, не знав цієї апаратури або деяких нюансів цій техніці. І тому дзвонив, я дзвонив, по-перше, своїм викладачам, викладачі дзвонили там своїм якимось знайомим, які з цим стикалися, і воно постійно по інформаційному колу гуляло. І так ми друг з другом ділилися, тобто обмінювалися інформацією. Постійно хлопці дзвонять, якщо виникають якісь там питання, буває дуже часта проблема, там, то танк становиться на мот або ще щось, і хлопці дзвонять, кажуть, швидко треба підсказати, то хлопці постійно і дні, і день, і вночі такі дзвінки проходять, лунають, і тобто не ігноруємо, відповідаємо, допомагаємо, тому що розуміємо, що хлопці в такому становищі, що це самі розумієте. Всі бояться змінити свій, свою зону комфорту, бояться лишитися домівки, сім'ї, і для них ще з радянських часів чомусь слово «армія» викликає не поняття сім'ї, якогось братства, а поняття якогось, ну, неприємного становища старшої офіцерської ланки до нижчого складу. Я скажу, наразі у нас все не так. Тобто у нас всі, хто тут знаходиться, це велика сім'я, з якою ми поруч завжди, ми всі друг другу допомагаємо. І тобто так приходять молоді хлопці, які дуже стурбовані, переживають. Для них це все дуже якось страшно, але вони дуже швидко включаються, тому що розуміють, що тут немає сенсу, ну, нікому зробити гірше. Ми все, ми всі разом, одна сім'я, і робимо одну дуже важливу ціль в цьому житті. Тобто, ну, хлопцям взагалі не стоїть турбуватися. І я навпаки закликаю для того, що нам потрібні люди, які будуть допомагати.
Тому що, самі розумієте, дуже багато хлопців також звільняється там за станом здоров'я, ще за чимось, і не вистачає нормальних хлопців, які будуть також входити в склад нашого братства, побратимства. Е, то знаєте, е, мені, я застав ще ті часи, коли армія була, як то кажуть, сильно строєвою, можна в такому плані сказати. То зараз я бачу відношення старших офіцерів до людей, і я скажу, все дуже сильно помінялося. І я неодноразово там дивлюся якісь інформаційні новини там в російському телебаченні, дивлюся, як російські офіцери ставляться до своїх підлеглих, і тобто порівнюю з нашими, то я скажу, е, е, мені дуже відчутно те, що ми всі стали намно-, набагато ближче друг до друга. Я скажу, не техніка перемагає, перемагають люди і навченість екіпажів. От якщо екіпажі навчені, підготовлені і, по-перше, повторюся знову ж, морально підготовлені, то сильніше цієї машини в бою не буде. Тобто, яка б не була у тебе на шляху техніка, нічого не кріпше, аніж екіпаж і бойовий дух. Це саме перше, що перемагає на полі бою. Для кожного це не лише бойова одиниця, танк, машина, це якийсь такий духовний амулет, з яким вони вже живуть. І я ж кажу, вони так прив'язуються до своїх машин, що навіть уходячи, вони їх пам'ятають, дзвонять, питають хлопці, як там мій танчик, чи досі їздить. Тобто наші хлопці, я ж кажу, дають якесь таке духовне натхнення своїй техніці і дуже сильно до неї прив'язуються. Тобто
А для вас от танк приходить на ремонт, він от, от чим є?
це дуже відповідальний процес, тому що ми з хлопцями розуміємо, що якщо ми десь упустимо якийсь момент, або щось не підключимо, або ще щось, то це якось вплине на бій, або ну, десь вилізе в бою. І це дуже відповідально, я вам скажу. Тобто танк сама по собі така нелегка складна конструкція, яка була зібрана там і розроблена інженерами, які дуже багато вклали сюди е, сил і розуму. Тобто, і коли ти це все відновлюєш, ти розумієш, що цю машину повин-, потрібно повернути в справному стані для того, щоб хлопці тобі звідти не позвонили і не сказали, що ось така ось біда. Ну, по-перше, ти, ну, пере-, переживаєш саме за них.